За даними Національного інституту стратегічних досліджень, війна змушує від сорока до п'ятдесяти відсотків українців шукати психологічну підтримку. Чимала частина з тих, хто має проблеми з ментальним здоров'ям, це військові, ветерани, члени їх сімей та родини загиблих героїв. Одним із методів реабілітації для них є спорт. За словами регіональної координаторки з ментального здоров'я Олени Гандзюк, фізична активність дуже добре впливає на психіку, тож долучатись потрібно усім.
І через те ми зараз долучилися до того, що відбувається. Ви бачите, діти своїм прикладом, ветерани, члени їх сімей, дружини, близькі. Ми хочемо продемонструвати, як фізична активність впливає, вірніше, як гарно впливає фізична активність на ментальне здоров'я, привернути увагу.
Для того, аби залучити більше людей до занять спортом, у Рівненській школі-ліцеї номер дванадцять провели захід у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи першої леді. Учасники грали у бадмінтон, тож змогли відчути, як навіть проста фізична активність впливає на їхнє самопочуття.
Ветеранський спорт. Ці речі, які займають людей, дають можливість фізичної культури, фізично рухатися. Це активність, це якийсь компроміс спортивний, він дає можливість людям полегшувати проблеми з ментальним здоров'ям.
Сергій – доброволець легендарного батальйону «Айдар», отримав поранення ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Каже, з того часу спортивна реабілітація для нього на першому місці.
Коли ти займаєшся спортом, адаптивним видом спорту, наприклад, плаваєш, чи граєш в бадмінтон, чи граєш в сидячий волейбол, чи катаєш на байдарці на босикуті, так, їдеш на байдарці кілька кілометрів. Це нормалізує психіку, це в першу чергу, це стабілізує нервову систему. І особливо, коли хлопці отримують воїни там напередку контузію, і не одну. Тому голівка після того, як ти позаймаєшся, голівка просвітліла.
Олена Ніколайчук. Її чоловік зараз на фронті. За її словами, такі заходи й справді допомагають відволіктись від реалій сьогодення та нав'язливих думок.
Надзвичайно важливі для дружин, для сімей військовослужбовців, тому що дружини переймають на себе теж надзвичайно складну роботу по догляду за дітьми, за, ну, за всім, чим можуть. Тому а, я надзвичайно рада, тому що е, складно знайти от тих декілька хвилин, щоб розвантажити себе, свою родину.
За словами організаторів, фізична активність – це важливий елемент відновлення людини, яка має травматичний досвід війни. Тож заняття різними видами спорту допоможе швидше пройти шлях реабілітації. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.